Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав до натовпів юдеїв: «Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як оцей може дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки їли і померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Взагалі, в ідеалі було би добре, щоб після кожної Євангелії, коли ми йшли в процесії, була проповідь. Але технічно це було дуже важко зробити, тому що ці колонки наші переносні, які ми там маємо, вони, ну, можна сказати, не, не працюють. Тому, тому в майбутньому, можливо, якщо будуть колонки переносні, то ми щось придумаємо і буде зовсім по-іншому. Але найважливіше є те, що ми, як жива церква, про яку говорить друге читання, тому що Павло Апостол, коли писав цього листа до Коринтян, він їм наголошував і говорив, що ви, які споживаєте Ісуса Христа, стаєте одним тілом. Тому що нас об'єднує Ісус Христос, незалежно від нашої національності, незалежно від віку, незалежно від того, хто ти є, ось, якщо ти споживаєш Ісуса Христа, ти стаєш одним цілим, стаєш однією церквою, живою, подорожуючою церквою, церквою та, яка, яка живе Ісусом Христом. І тому сьогодні, коли ми маніфестуємо, коли ми говоримо, коли ми зосереджуємось, коли ми наголошуємо про е, тіло і кров Ісуса Христа, то ми бачимо одну важливу річ, яка стосується нас безпосередньо, тому що ми, люди, які живемо в двадцять першому столітті, ми, ми нічим не відрізняємося від тих людей, які жили дві-три тисячі років тому назад. Природа людська є та сама. Ось. І що ми бачимо в першому читанні? Ми чуємо, що Мойсей говорить до народу, Мойсей промовляє до, до, до народу. І що він говорить їм? Говорить, що Бог виводить цей народ в пустиню. Для чого? Для того, щоб випробувати його. Який цей народ? Ми наголошуємо, говоримо і досить часто про це нагадуємо, що євреї могли пройти не, не протягом сорока років, але могли дійти до обітованої землі за три місяці. Ну, це могли б так пройти собі легко, а? Можна так сказати. Але Бог їх виводить для того, щоб подивитися на їхню віру. Чи вони дійсно досвідчили міці і сили Яхве, Бога, та, який міцною, сильною рукою їх вивів, чи вони зосередилися на своїх проблемах, на своїх турботах. І бачимо, що так воно було. Що вони кричали до Бога: дай нам води, вони кричали до Бога: дай нам м'яса, вони кричали до Бога: дай нам, дай нам е, хліба. І, і, і це, це ця природа людська. Ми скажемо, а то вони так нарікали, я так не роблю. Неправда. Ти так робиш кожного дня. Е, один равин е, сказав, сказав так, каже, якщо ти сьогодні маєш що їсти, але якщо ти питаєш, на що я маю їсти завтра, то ти не маєш віри. То ти не маєш віри. І, звісно, ми ж люди прагматичні, ми ж люди, е, які думаємо, і ми скажемо, так, ну треба ж планувати, треба ж забезпечити. Ось, ну подивись, скільки ти гуманітарки назбирав. Відкрий свій шкаф і подивись, скільки ти її назбирав.
Подивись, скільки в тебе їди, подивись, скільки в тебе одежі, подивись, скільки всього ти нагромадив. Ну, в деяких шкафи ломляться, розумієте? Вже так, вже так напхали. І я пам'ятаю, в чотирнадцятому році, як там теж інформація така прийшла, сподіваюся, що це не була якась пропаганда. Ну, жінка купила сто шістдесят кілограмів гречки. Ну, скільки її можна з'їсти? Ну, розумієте? Ну. І, і ми є такі. Ми кажемо, а вони, вони там так жили. Ні, ми так живемо. І тому сьогодні Бог тебе випробовує в такий чи інший спосіб. І Бог сьогодні приходить до тебе і каже, так як говорив єврейському народу, говорить, що, що я є тим, який забезпечую сьогодні, сьогодення, сьогоднішній день, завтрашній день, післязавтра і так далі. І вчора, коли звершив Євхаристію в спільноті неокатехуменальній, ну і там є наш бездомний Михаїл. Ну і кажу: Міша, ну ти голодний ходиш? Він мовчить. Ну, значить що? Значить, не ходить голодний, навіть якщо і бездомний, але має що їсти. Тобто Бог піклується. Вже інше питання, чи він хоче вийти з цього, чи не хоче, це вже інше питання, ми зараз все не будемо заглиблюватися. Але Бог нікого не залишає. Навіть якщо є ці моменти, коли ти ходиш голодний, не маєш що їсти, це теж є потрібно для тебе, щоб ти в кінці кінців почав довіряти Богу, а не на свої сили, на свій розум, на свої здібності, на свої таланти і так далі. Тому Бог показує нам сьогодні, що не самим хлібом живе людина, а Словом Божим, яке виходить з його уст. Якщо ми довіряємо своє життя Богові і кормимо, споживаємо це тіло Ісуса Христа, довіряємо Його Слову, тоді Бог буде піклуватися про твої, про твоє життя. Адже Він тебе створив, це не батьки створили тебе, це Бог тебе створив. Мені дуже подобається ця сцена, я її дуже часто теж нагадую, Падре Піо, якщо хтось ще не дивився фільм, подивіться. Жінка, яка, коли отець Піо молився в лавці, в храмі, так як ви молитесь, і жінка прийшла до Христа і принесла свою дитину, інваліда. І що вона сказала, хто пам'ятає? Ти його створив, ти його і лікуй.
Розумієте, ти його створив, ти його лікуй. І тепер я, дивіться, мене назначили тут настоятелем, так? Сказали, будеш тут служити. І я би тут почав на себе рвати шати, казав, я тут Ярослав. Ні, я Богові сказав так, ти мене послав, ти працюй. Причому тут я? Я тільки маю дозволити, щоб Бог через мене діяв. І все. І все. Чи я тебе привів до цього храму? Чи я тебе спас? Ні. Це Бог тебе спасає. Чи я створив церкву? Ні. Це Бог створив церкву. І Він нею опікується. Тому я тільки маю дозволити, щоб Бог діяв через мене. Все. Але щоб Бог діяв через мене, потрібно одне – довіритись. І так як сьогодні ми говоримо про Євхаристію, да, ми говоримо про те, що, що ми маємо споживати її. І тому я теж часто в проповідях наголошую, дуже часто про це говорю. Ну приходиш ти на весілля, на якийсь бенкет, ну ти ж не сидиш в стороні. Навіть якщо це шведський стіл, чи якийсь там інший, не знаю який. Ти сідаєш, п'єш каву, їш смачний торт і веселишся, розмовляєш, спілкуєшся, радієш. Не сидиш в кутку, тебе запросили, ти собі сів в кутку і сидиш і дивишся. І слина тобі тече, а, і ти дивишся, як всі інші споживають. І ми аналогічно робимо з, з причастям. Ісус Христос, сам Бог, тебе створив, тебе спас, тобі відпускає всі твої гріхи, тебе запрошує, а ти кажеш, ні-ні. Собі сів в куточку і сидиш, і дивишся, як інші споживають. Я, я розумію, що є якісь перешкоди, там, моральні найчастіше, якісь є труднощі, якась є проблема. Я розумію, що це воно є. Можливо, що сьогодні ти не дозрів. Але саме сьогодні Бог тебе запрошує. Ну скільки, від скількох осіб я вже чув? От я буду вже на пенсійному віці, вже тоді буду мати час ходити до церкви. Вже тоді почну жити нормальним життям. Зараз я не маю часу, мені зараз треба працювати, йти на роботу, гроші заробляти, забезпечувати свою сім'ю і так далі, і так далі. Приходить старість, і що? І ти маєш часу, тебе то крижі болять, то тебе радикуліт схопив, то ти, ти серце маєш проблему, то, чи так подивіться на тих старших людей, які в селі буквою «зю» ходять. Їх використовувалося життя з радянських часів так було добре. Трудові дні запрацьовували, копійки давали, і потім на старість людина ходить буквою «зю». Розумієте?
І немає часу, і немає сили далі. І ми постійно себе виправдовуємо в такій чи іншій формі. Тому сьогодні Бог тебе запрошує. І коли євреї почули, що Ісус Христос каже, що, що ви маєте споживати моє тіло, то для них це взагалі був е, скандал, це згіршення було для них. Ну як це так, стати канібалом, да, їсти тіло і пити кров, бо в крові ми теж говоримо, що євреї розуміли, що в крові є життя. І тому, між іншим, вони не споживали, коли, коли була ця кров, кров треба було, щоб зійшла. Да? І тому для них це було абсолютно згіршення, що як це так? Що Ісус говорить, тому хотіли його побити камінням і взагалі за, за що? За богохульство. Що Бог заборонив споживати. Але що зробив Ісус Христос? Він заохотив, але залишив нам своє тіло і кров, але ми бачимо його по-іншому. Мені дуже подобається ця секвенція. Я насправді дякую Тетяні і Ольві, що вони так швидко навчилися. Це взагалі е- майстерштик, що так швидко, тому що з Олею розмовляв вчора о дев'ятій годині вечора про цю секвенцію. Сьогодні вона вже заспівала. Ось. Е- І якщо я заохочую вас е- прийти додому, знайти цю секвенцію, вона раз до року лише співається. І церква спеціально її, якщо не помиляюсь, Фома Аквінський її написав, ось, Слав Спасителя Сіона, так вона називається. Ось, можете прослухати, там вся є ця історія. Вся історія, що Бог дає тобі, для чого прийшов, які плоди виникають з того, що ти споживаєш Ісуса Христа. Ось, ну, вона, вона є насправді ну, дуже чудова. Ось. І дуже важливо, щоб навіть сісти і помедитувати, пороздумувати. Я ще в Вінниці, коли готовив її до того, щоб там виставити на цей YouTube, YouTube, то молився нею, ну, просто я, я був в захваті. А? Що так майстерно, щоб так Дух Святий повів, а, що так майстерно передати зміст Божої любові до людини в, в святому причасті, в святому, в святій крові. І що робить Господь? Він дає нам своє тіло і кров, але залишає його в, е, в тому вигляді, якому ми бачимо. Тобто залишаються ті ж самі атрибути. Так як одна дитина колись казала, каже, що таблетку буду їсти? Та ніколи в житті. Бо, бо священник показує гостію, показує Ісуса Христа. Е, і цей момент теж, до речі, важливий, тому що колись був такий період, коли священник не показував Ісуса Христа.
Але цей, цей, цей момент, коли показує, це короткий момент адорації. Коли ти споглядаєш на Ісуса Христа, ти одаруєш Його. Ось. І, і цей хлопчик каже, ні, ні, я, я не буду. Вже прийшов відповідні катехези, батьки передали віру, знання отримав через церкву. Ось, бо така має бути послідовність. Не церква передає віру, батьки передають віру. Бо дитина приходить на заняття катехи, катехизму, ось, то вона отримує знання. Звісно, що там в якійсь мірі теж віра передається. Але основне знання передається, а віру мають передати тато і мама. Але як вони не вірять в Ісуса Христа, не вірять в те, що там живий Бог, ну то яку віру передадуть? Передамо тільки обряд. Як стати на коліна, як перехреститись, але віру не передамо. І що з того толку, що ти знаєш обряд? Але як ти не віриш в Ісуса Христа? Якщо не віриш, що Він є присутній, бо якщо, якби ти вірив, що Ісус Христос живий і приходить сьогодні до твого серця, до твого життя і, і з любові до тебе, лавки були би повні, і ще би люди стояли назовні. Якби ми насправді вірили. І би ми ніколи не опускали би Євхаристію, ніколи. Тому що як треба тобі купити щось, десь поїхати, знайдеш і кошти, і час, і все інше. Але як, але як стосується Євхаристії, ну то тут вже воно кульгає. І тому Ісус Христос, залишаючи ці атрибути, тобто ми, коли споживаємо тіло і п'ємо кров Його, ми відчуваємо той самий смак хліба, вигляд хліба, смак вина. Це ті атрибути, які лишаються, але це вже є живий Ісус Христос. І наскільки я не помиляюся, на сьогоднішній день протягом цих двох тисяч років є задокументовано понад, я можу помилятись, понад п'ятдесят чуд, які церква задокументувала. І можете е, теж відкрити сторінку, декілька років тому назад церква проголосила такого е, хлопчика п'ятнадцятилітнього, який помер від е, рака крові, Карло Акутіс. І він е, зібрав всі чуда Євхаристійні, я про це говорив півроку тому назад на одній з проповідей. Ось, Карло Акутіс. І він зібрав всі євхаристійні чуда. Ось, е, його ще прозвали комп'ютерним генієм. І він говорив, що Євхаристія є автострадою до неба. Євхаристія є автострадою до неба. І він зібрав ці всі євхаристійні чуда, і можна мишкою там наїхати на, на конкретну країну, і там відкривається, відкривається інформація про те, які, які були чуда. Тобто можна знати, в якій країні, в якому році, в якому місті, які, які відбулися чуда. І запрошую вас. Тому що знання теж є потрібні, тому що ці чуда самі по собі, вони для чого? Для того, щоб зміцнити, зміцнити нашу віру.
Щоб ми повірили. Да? Я тільки в Італії один раз був в, в одному місті, де тіло Ісуса Христа стало дійсно кров'ю. Ось там є кров Його, Ісуса, і частина Його серця. Потім, коли брали науковці, в Ланчано називається ця місцевість, Ланчано, так. Коли науковці брали з плащаниці, порівнювали, то там все сходилося. Тобто і Д Н К, і кров, група крові, все, все, все. Тобто це сто відсотків було підтверджено, що це є живий Ісус Христос. Ось. І це для того потрібно, щоб зміцнити твою віру. А потім, те, що я вже сказав на самому початку, потім ми виходимо з храму і маніфестуємо. Тобто показуємо своїм життям, своїм поведінкою, що Ісус Христос дійсно живе в тобі, що Він є одне ціле. Тоді в тобі проявляється ця любов, милосердя і так далі, і все, і все таке інше. Тому нехай сьогоднішнє Слово Боже, яке ми отримали, не згіршить нас, ось, але навпаки додасть нам віри. Додасть нам віру в те, що Ісус Христос тебе не залишив, не залишає, не залишить. Що Він дійсно приходить для того, щоб тебе годувати, щоб давати тобі цю, цю любов, давати тобі цю силу, щоб ти ставав одним тілом з Ним, щоб ти мав природу Ісуса Христа і щоб ти жив Ісусом Христом. Амінь.